У Писарівському ліцеї завершили ремонт укриття. Це дозволить в новому навчальному році учням повернутися за парти для очного навчання. Про це повідомив у своїй телеграм-сторінці вінницький міський голова Сергій Моргунов. За словами директорки департаменту освіти Вінницької міської ради Оксани Яценко, усі роботи виконувались повністю за кошт міського бюджету. Сюди вже знесли парти та стільці, обладнали належне освітлення. Тож навіть якщо буде сигнал повітряної тривоги, діти можуть продовжити навчання. До цього часу як найпростіше сховище використовувалось приміщення, надане місцевим підприємцем. Воно розраховане на 50 людей. Нове укриття може вмістити близько 100 учнів. Отож, відтепер школа має два укриття, яке вміщує у себе 150 людей. Нагадаємо, у минулому році в Писарівці облаштували сховище для місцевого садочка та амбулаторії. Таким чином, на сьогодні у Вінницько-Хутірському окрузі діє уже 9 укриттів.
Капітально відремонтоване укриття у Писарівському ліцеї – це проєкт, який реалізовувався за дорученням Вінницького міського голови Сергія Моргунова. Загальний кошторис капітального ремонту 570 тисяч гривень. Наразі ми маємо вже два укриття для Писарівського ліцею, які практично в повному обсязі забезпечать роботу освітнього закладу і вихід усього контингенту школи на навчання. Дуже важливо, що ми надалі працюємо по офлайн навчанню в наших комунальних закладах. Наразі це вже 100% забезпечення офлайн навчанням. Маємо практично 100% забезпечення роботи комунальних закладів і вже маємо 100% забезпечення усього контингенту офлайн навчанням. Тут варто зазначити, що в Писарівському ліцеї практично з першого моменту повномасштабного наступу і повітряних тривог працює укриття, яке було реалізовано за рахунок співпраці з місцевим підприємцем, який люб'язно надав підвальне приміщення своє для використання ліцею. Ну і зараз ми маємо вже друге укриття, капітально відремонтоване коштом міського бюджету. Тому, я рахую, ми гарно справляємося перед нашими ліцеїстами з нашою задачею саме забезпечення їх належною якістю освіти.